В молитвословах часто написано так: «Три св по Отче наш». Що це означає? А означає це цілу послідовність молитв, які звучать так. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Таким чином, ми троєкратно прославляємо Бога і просимо милості перед тим, як помолитись Господньою молитвою. Отче наш – це і є Господня молитва. Молитва, яку Господь Ісус Христос залишив своїм ученикам і нам. Така послідовність три святого по Отче наш нам відома ще з часів Вселенських соборів. Це послідовність п'яти різних молитв, які ми з вами детально розберемо в наступних відео. Так от, перша молитва: Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Це і є три святої. Її ми повторюємо три рази. Наступна молитва. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Третя молитва. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наші, Владыко, прости беззаконие наша. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Четверта молитва. Господи, помилуй, яку ми повторюємо три рази. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Далі ми знову повторюємо: Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. І п'ята молитва, молитва Господня. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Таке молитвене звернення укріпляє християнина. Чому три святої повторюються тричі? Бо так ми більш наполегливо молимося. Під час цих молитв ми просимо у Бога милості, тому не лінуємось, а хрестимось і кланяємось.